Путін 10 років головних своїх опозиціонерів намагався знищити кримінальними справами, але наш цей бо не втік, він вже перевищив всі навіть путінські рекорди. Він порушує кримінальні справи проти інших лідерів там опозиції, ті навіть які зараз на фронті, такі як Маруся Звіробій, а вона досі ходить там під кримінальною справою разом з Софією Фединою за те, що дорікали йому, за те, що звинувачували в тому, що він проводить оці капітулянські розведення і розмінування. Досить різкий вислів Макрона. Путін теж почав використовувати більш таку жорстку лексику, таку, яку раніше доручали використати тільки цьому Дмитру Алкоголічу Медведєву. Ну, але ж цими гаслами насправді нічого в Росії не зміниш. Да? Як хтось визначив таку формулу, що якщо у народу пропадає чувство стыда, то появляється чувство стада. Да? Тобто, на жаль, 99% це якраз те стадо.
Звернення до так званого федерального собрання, звісно, там, ну, набагато навіть промовістіше просто ніж чути, просто бачити цих, ну, будемо так умовно казати, людей як в аудиторії, да?
Умовних, да.
Умовних, які вже просто перетворились на меми, і цю таку людину в лампасах, чоловіка з такими
Очима зараз.
очима, взагалі, я не знаю, про що там, що це було таке. Ну і завжди так, не дуже надихаюче таке видовище, але от, я думаю, найсуттєвіше те, що я почув з його виступу, це було от, вже наостанок він залишив і сказав, що можна російською його прямий текст: «Нужно придумать более справедливую схему налогов для богатых людей и компаний. Слово «элита» себя дискредитировало, особенно это касается тех, кто набил карманы в 90-х». Ну, звісно, взагалі, як кажуть, глазом не моргнув при цьому, да, ну, все-таки виправка ФСБшна.
Тож ці.
Настоящая элита – это труженики и воины, которые служат России, герои спецопераций, должны выходить на ведущие позиции в стране. От це дуже не ключове. Я думаю, що це просто сигнал того, що остаточний шлях і переведення на військові рейки, країна, не тільки країна ГУЛАГ, але країна військовий табір, звісно, і от це також має надіслати такий сигнал Заходу, наскільки я розумію, що ви нас не перечекаєте.
Ну, насправді, я думаю, що нам тільки на користь, якщо всі герої СВО пішли в управлінську структуру якусь російську, да, якщо б вони долучилися замість таких ефективних менеджерів, які насправді був покійний там Навальний, да, чи його брат, якщо б долучилися герої <clears throat> СВО до управління там, «Газпромом» чи «Роснефтю», то нам би тільки було б це на користь, тобто треба це вітати.
Згадаємо, що Навальний саме Навальний критикував Уряд за розкрадання в армії. Уявіть собі, якщо б Навальний, де як Навальному було б дозволено провести реформи антикорупційні в армії, набагато би складніша була б зараз нам ситуація з другою армією в світі.
Прийшов до влади. В тому ж справа. Тому таке ставлення сьогодні в нас там амбівалентне, як кажуть, да, неоднозначне до фігури Навального і до останніх там подій, пов'язаних з його похованням. Тобто, ну, настільки нераціонально він використав свій потенціал і свої потужності. Тобто це самогубство було повертатися в Росію, якісь, я не знаю, <clears throat> не зовсім від здорового там глузду та розуму він це зробив. Якщо б він продовжував свої розслідування про злочинний путінський режим, не тільки про там корупцію, а про такі речі, про які писали свого часу той самий покійний там Литвиненко чи на Нємцов, про злочини проти людства російські, то він би набагато більше користі приніс. Ну і взагалі <laughs> нагадаю, що настільки прикро це усвідомлювати, що це людина, яка до 3 років свого, перших років свого життя розмовляла українською мовою. Він <laughs> народився в селищі Залісся, да, під Чорнобилем.
На Чорнобильщині. Да. І вважається етнічним українцем. До речі, щодо його похорон, відомий український письменник, поет, філософ, перекладач, який був на вашому місці, Андрій Бондар, мій гарний приятель, написав так дуже стисло про новітню російську націдею від часу похорон.
Так.
Похорон, мы ждем похорон.
Похорон. Ну,
Пам'ятаємо, перемен, мы ждем перемен, Цой, кіно за похорон, мы ждем похорон.
перемен, да.
О, так і сталося. І дехто взагалі вважав, що це буде такий лакмусовий папірець. Звісно, якщо прийдуть там сотні тисяч, це буде все ж таки ховати прекрасну Росію будущого чи Росію прекрасного будущого, як вони її називають, буде передчасно. Не прийшло сотні тисяч, але прийшло там декілька десятків тисяч, наскільки я розумію. І що цікаво, що попри те, що маємо зараз цифри такі, що у день похорону Навального на Росії затримали близько 130 людей, згідно правозахисній групі ОВД-Інфо, місцевих ловили в 19 містах країни-агресора, найбільша кількість фіксується у Новосибірську, десь одна особа, але все одно перш такого масового в стилі російської зараз, ну, вже такої доби пізнього Путіна не було. Все ж таки вирішили так суттєво не перешкоджати, від гріха подальше, як то кажуть. Взагалі, як ви оцінили те, що сталося, і навіть ці десятки тисяч, які декілька з них наважились викрикувати взагалі гасла «Нет війні», чи можна якось взагалі оптимістично сприймати те, що відбулося?
Ну, але ж з цими гаслами насправді нічого в Росії не зміниш. Да? Як хтось визначив таку формулу, що якщо у народу пропадає чувство стыда, то появляється чувство стада. Да? Тобто, на жаль, 99% це якраз те стадо, яке вірить в ці навіювання путінські про те, що тут якісь укронацисти ми. Тобто, взагалі, ну, як це вкладається в голову? Там у нас Президент етнічний єврей, міністр оборони етнічний кримський татарин, мусульманин, міністр оборони, головнокомандуючий етнічний росіянин, в якого, і ми тут, виявляється, всі нацисти, фашисти якісь. Да?
Бачили, навіть Такер Карлсон розвінчав взагалі цю тезу вже там декілька тижнів по цьому ганебному монологу, який називалося «Інтерв'ю з Володимиром Путіним», він сказав, що от коли він почав про денацифікацію нібито українських нацистів, я досі не збагнув, про що він казав, що повна нісенітниця і повна дурниця.
Дурниця якась.
Навіть Такер Карлсон визнав це.
Ну так, це тепер, мабуть, йому ту частину його гонорару, <clears throat> яку обіцяли після завершення його місії, скасують, да, мабуть, недоотримає, да, ну, може, <clears throat> інші якісь знайдуться в нього джерела для фінансування, але насправді єдиний успішний за всю історію там царської Росії чи нової Росії, єдиний успішний бунт був, коли він був за німецькі гроші, <laughs> і має про Леніна, да, і має сенс робити якийсь заколот в Росії, коли в тебе є німецькі гроші, заїжджаєш на броневике з озброєними солдатами і матросами, які готові вбити царя.
Скасують. Про Леніна ви казали, да, 17-й рік. Фінський, да. Так.
Ось оця формула. Тільки якщо ви заміните свою цю формулу, раніше там в них була як Путін вор, потім там Путін хайло, потім Путін Гага, Путін умри, вмри. Тобто має бути заклик для всього цивілізованого світу для того, щоб покласти кінець цій путінській страшній Росії, вбити самого Путіна. Про це каже Стівен Кінг, найпопулярніший американський письменник: вбити Путіна, поки він не вбив все цивілізоване людство. Ну, то це оця формула, треба об'єднати навколо цього всі зусилля. Ну, так, ну, я не знаю, вчора там Юля Навальна виступала, вона щось сказала на цю тему, да, що треба знищити Путіна.
Ну, і вона сказала в Європарламенті, виступаючи, що найменше я бачив, що вона це приємно, все одно вона згадала сусідню державу, на яку неспровоковано напав. Ну, вона, звісно, звинувачує Путіна, вона, як російський політик, не хоче звинувачити в цьому весь російський народ. Я розумію це, але це вже якесь, все ж таки, якийсь прогрес, те, що вона це згадала. Ну і заради справедливості наприкінці життя також і Навальний вже чітко сформулював, що війна має бути припинена з Україною і про репарації.
Навальний, так. Віталій Портников, <clears throat> якого я вже згадав, звернув увагу на те, що, мабуть, головну частину цієї промови переписували в останню ніч вже після того, як почули вислів Макрона про те, що він готовий розмістити французькі війська. Я думаю, що в першу чергу йдеться не про там реальні якісь там військові підрозділи, а про те, що критично необхідно сьогодні Україні, відповідно до думки, яку висловив ще генерал Залужний півроку тому, що нам потрібна якісна перевага в високоточній зброї, тобто постачання Україні високоточних якраз керованих снарядів, БПЛА, і, можливо, якраз Макрон мав на увазі саме це, що має бути Спеціальні підрозділи французької армії, які посилять Україну саме на цьому напрямку. Так от, після того, як побачили цей виступ Макрона, який, між іншим, спричинив навіть у Франції там досить великий скандал, як наскільки я зрозумів, була така досить гаряча дискусія між прем'єр-міністром новим, юною цією зіркою французької політики, і Марі Ле Пен в самому парламенті. Да? Вона сказала, що ви хочете, щоб французькі війська були в самому пеклі там військового протистояння, були на території України, а прем'єр-міністр сказав, так а російські війська вже тут, в нас в парламенті, маючи на увазі в вашому обличчі, да, саму Марі Ле Пен.
Да. В вашому обличчі. Да.
Так от, почувши такий досить різкий вислів Макрона, Путін теж почав використовувати більш таку жорстку лексику, таку, яку раніше доручали використати тільки цьому Дмитру Алкоголічу Медведєву. І це далося в знаки, дійсно, там ці ядерні причиндали, вже тепер цей дзвін, він лунає більш голосно, да, в ефірі самого Путіна. Ну, це на те, на що я звернув увагу, більш там нічого такого. Там, в мене є рубрика «Яке кончене», да, де ми висвітлюємо маразми цього руського міра. Так от, в той самий день, коли Путін сказав, що ми тут підсилюємо нашу медицину, будемо до новий там <clears throat> капіталовкладнення робити в медицину. Що таке там? Що там в тебе там?
Ні, все гаразд.
<clears throat> Що ти там?
Не,
<clears throat> Так от, завезли.
ну, не тільки, і ще 100 технопарків нових він обіцяв.
Так,
Я думаю, що він обіцяв там, ну, що завгодно.
але цікаво, що завезли першу партію лікарів з Африки. Позавчора якраз до Росії прибула <laughs> група африканських лікарів, тепер вони будуть рятувати російську медицину. Але насправді ця рубрика, яку я згадав, да, «Яке кончене», вона має бути для нас попередженням для українців, щоб ми не повторили той шлях, про якому пройшла Росія за останні там 25 років, тому що просто можна відслідкувати ті етапи путінського цього шляху, які відбулись. Спочатку закрили в Росії вільну пресу, яка була в опозиції, да, ми пам'ятаємо НТВ, ТВ6, потім почали переслідувати спецпризначенців військових, які розповідали правду про путінські оці операції ФСБ підриває Росію. Я маю на увазі, заарештували тоді Литвиненко, який потім втік до Британії, там його дістали. Тобто в нас, на жаль, після того, як закрили, видалили з ефіру прямий Еспресо та п'ятий канал, почалися нові утиски і військових. Ми знаємо про ті старі справи, які були свого часу розпочаті ще до повномасштабного російського вторгнення і проти генерала Марченка, проти генерала Павловського, потім проти генерала Кривоноса. Потім в Росії почались утиски бізнесменів. Нагадаю, що заарештували Ходорковського на який там четвертий рік правління Путіна. У нас, на жаль, прискореними темпами ми йдемо, да, в нас заарештували і Мазепу, і
Але Мазепа?
Сергія.
Ви вважаєте, що арешт Мазепи – це щось подібне до арешту тоді і ув'язнення на 10 років Ходорковського?
За рівнем його капіталів та впливу можна порівняти. Ну, я маю на увазі не тільки Мазепа, а Пашинського Сергія. Реанімували справу <laughs> десятирічної давнини. Тобто людина рятувала тоді українські збройні сили, заарештовуючи російську нафту, яка належала російській компанії. Тепер ми, виявляється, захищаємо путінських тут клівретів в Україні. Ну і потім Путін 10 років головних своїх опозиціонерів намагався знищити кримінальними справами. Але наш цей Боневтік, він вже перевищив всі навіть путінські рекорди. Він там 130 кримінальних справ порушив проти Порошенка, він порушує кримінальні справи проти інших лідерів там опозиції, ті навіть, які зараз на фронті, такі як Маруся Звіробій, а вона досі ходить там під кримінальною справою разом з Софією Фединою за те, що дорікали йому, за те, що звинувачували в тому, що він проводить оці капітулянські розведення і розмінування. Тобто ми ж, зрештою, стали жертвами цього російського нападу через те, що покладалися на, ну, не всі покладалися, да, а я маю на увазі зелене вся керівництво покладалися на обіцянки, що Путін прийде до нас з горілкою та холодцем, да, і що ми тут зустрінемо разом олів'є за Новий рік з олів'є за святковим столом, що в травні будуть шашлики. Ну, тобто ті, хто попереджав про цей страшний сценарій, вони, зрештою, сьогодні є і об'єктом для цих утисків.
Ви почули про ситуацію з присутністю військових потенційною і в Україні. Я знаю, що в Ізраїлі є цікавий досвід використання іноземних льотчиків.
Іноземних льотчиків.
Будь ласка.
Оце свого часу вирішило долю взагалі війни за незалежність. У мене є програма, яка присвячена автобіографії Шимона Переса, якого мені випала честь багато разів перекладати і перекладати його виступи, перемовини. Так от, книга називається «Немає місця для маленьких мрій» українською, де він розповідає, як він за дорученням Бен-Гуріона створював, ну, компанію, яка сьогодні є найбільшим роботодавцем в Ізраїлі. Це так звана Таасія Авірит, авіаційна космічна сьогодні називається промисловість. Вони навіть для того, щоб забезпечити ізраїльську армію, новостворену тоді літаками, вони навіть створили фейкову студію в Голлівуді, яка начебто знімала фільми, навчальні фільми, документальні фільми про авіацію, а насправді льотчики злітали з цього аеродрому під Голлівудом і не поверталися.
Вау!
Вони через північний полюс перелітали до 48-49 рік.
Клас. Це які роки, до речі?
Так. І перелітали американські льотчики, ветерани Другої світової війни, єврейського походження, і таким чином була створена, ну, славетна ізраїльська авіація. Тобто вони перелітали своїм досвідом з літаками і таким чином вирішили долю війни за незалежність.
Я зрозумів, пане Дмитре, геніальна ідея. Тобто ми тут також створюємо зйомки голлівудського фільму в Україні, де будуть присутні нібито, да, актори, льотчики, радники, але які будуть справжніми льотчиками і радниками.
Нібито. Ветерани. Так, тобто, на жаль, ми втратили свого часу таку досвідчену дуже Частину ізраїльського, українського авіаційного потенціалу. Я завжди повторював цю формулу, що еліта нації була, є і буде в авіації. Да? А в мене досі в телефоні листування з нашими досвідченими льотчиками, які підпадали під скорочення під час правління цього зеленого шапітолію, як їх там не тільки не виплачували їм там премії, скорочували особовий склад, але і там кримінальні справи порушували знову ж таки проти еліти української авіації, проти ветеранів. І вони були змушені, багато з них, на жаль, до цього повномасштабного російського вторгнення втікти з країни. І сьогодні там дехто повертається, да, а дехто, на жаль, витрачає свій досвід і потенціал, керуючи там літаками десь на Мальдівах чи на Сейшелах. Ми знаємо, що там найбільша <laughs> гідроавіація, де там десятки літаків, а там досвідчені українські пілоти, які свого часу працювали, там були елітою там МАУ чи Аеросвіту, вони сьогодні там, ну, пам'ятаємо цих льотчиків цих літаків, які босоніж <laughs> керують цими гідропланами. Тобто сьогодні дійсно нам, крім того, що треба повернути українських досвідчених льотчиків, але в них немає досвіду управління військовими літаками, треба період навчання, а є ветерани дійсно військових підрозділів тих чи інших країн НАТО, які б були б готові долучитися для того, щоб допомогти нам знищити найпідступнішого ворога сьогодні людства. Між іншим, в тій же книзі Шимона Переса він розповідає про те, як свого часу його кабінет в Кірія. Кірія – це такий район Тель-Авіву, де традиційно розташовані всі державні органи, пов'язані з безпекою та обороною, перетворився на місце зустрічі всіх контрабандистів з усього світу. Як вони виходили там з валізами, повними грошей. Тобто є така відомі дві операції, три, вірніше, операції Хасіда, Вельвета, про які досі заборонено писати їхні фінансові складові. Тобто те, що в нас агент невідомо якої служби, там Бігус, розповів про операцію там Гладковських, то про те, як викрадали російські клістрони, в Ізраїлі досі не заборонено розповідати про фінансові показники цих операцій, тому що там дійсно для того, щоб врятувати тоді ще зовсім юний Ізраїль, Шимон Перес за дорученням Бен-Гуріона залучав контрабандистів з усього світу, які привозили необхідне обладнання. І ми знаємо, що навіть з заводів Месершмітту, в які розташовані були на території Чехії, були вивезені критично необхідне там військове обладнання для ізраїльської армії. І потім людина, яка, між іншим, була головним агентом ізраїльського новоствореного Ізраїлю в Чехії, тодішній, якщо я не помиляюсь, міністр закордонних справ тодішньої Чехословаччини Масарик, це племінник того президента Масарика, який був після Першої світової війни. Так от, і потім НКВД його за співпрацю з Ізраїлем навіть виконали з вікна вони його. Та, і сьогодні в усіх ізраїльських містах є вулиці, названі ім'ям Масарика.
А людина, яка була з боку британської армії співучасником цієї операції, славетний Роберт Максвелл. Ти знав, да, що як починав Роберт Максвелл, майбутній медіамагнат, він починав якраз свою діяльність як агент ізраїльських спецслужб і долучався до цієї операції Масарика, дозволяв вивозити.
Ми знаємо, що всі найуспішніші взагалі люди в світі – це агенти ізраїльських спецслужб. Друзі, я окей, не. До речі, якщо ми говоримо трошки про Ізраїль і про ситуацію там, по-перше, так.
Вчора ми теж старий мій знайомий Егуд Барак написав велику статтю для Foreign Affairs британської, да, де розповів про те, наскільки сьогодні згубним є шлях Нетаньягу, що він досі лишається заручником цього свого неприроднього союзу з ультраортодоксами, з ортодоксами. Тобто, насправді, в Ізраїлі є своя категорія ухилянтів.
Змінювати нічого не треба, але тиск на нього є. Буквально весь Захід зараз обурений тим, як ізраїльська армія продовжує провадити цю операцію в Газі, але він наполягає, що залишилось декілька тижнів, не місяців. Чи вірите ви йому?
Ну, в тому ж справа, що він є заручником свого цього союзу, неприроднього союзу з ультраортодоксами. Вони, з одного боку, не служать в армії, <laughs> вони здебільшого, да, більша їх частина не долучається до оборони своєї країни, але вони вимагають від Нетаньягу жорстоких продовження жорстоких дій на території сектора Газа. І сьогодні це шкодить не тільки Ізраїлю, а це й шкодить і демократичній партії, яка втрачає своїх прихильників в Сполучених Штатах, і відповідно це шкодить і інтересам України. Тому, ну, я всіх закликаю, в кого є така можливість, подивитися, є на Foreign Affairs велика стаття Егуда Барака, де він розповідає про те, що не треба негайно проводити в Ізраїлі вибори, тому що ця, завдяки тому, що в них немає єдиного марафону, всі засоби масової інформації розповідають все відкрито і відверто.
Все як є.
Так от, да, кількість тих, хто звинувачує саме Нетаньягу в провалі ізраїльської оборони 7 жовтня, вона сьогодні сягає 80%. 80% ізраїльтян звинувачують безпосередньо Нетаньягу, хоча він не розміновував і не розводив війська, да? Та, але його звинувачують, знаючи всю аналітику, <clears throat> тому що суспільство отримує об'єктивну інформацію. І 75% вимагають з населення сьогодні Ізраїлю, три чверті населення вимагає передчасних парламентських виборів, тому що ця коаліція, вона сьогодні не має ніякої більшості підтримки в суспільстві. Тобто, ну, на жаль, ми теж сьогодні не зовсім гарний варіант, тому що кажуть, що дивіться, скоро на ООН будуть, з трибуни ООН будуть казати, що навіть в тоталітарній Росії проводять вибори, а в Україні ніяких виборів не проводиться.
Пане Дмитре, дякуємо, що допомогли нам, як завжди, зрозуміти дуже, дуже важкі такі теми для розуміння.